В Норвегії літом дуже сприятливий клімат для проживання. Немає жаркої погоди, постійні дощі, немає жари і немає комара, і мошки, і мухи різної. Але дуже багато грибів, і вони їх не собирають. А для нас, гляньте, які красиві грибочки. Просто клас. Білий один, другий вилазить ось. Ножка товстенна. Підемо вверх, будемо підніматися. Ліс дуже красивий, багато вологи і в його мохом покритий він. Є тропинки, річечка, ну ми її там будемо переходити. Але в нас теж висить уже дощ. Ось його грибочок, вже перестигший такий. Сосни чи йолки дуже такі, аж дзвенять. І піднімаємося. А тут ось яка красота. Дивіться. Все. І норвежці живуть поряд, а в ліс вони не ходять. Не знаю чому, чи бояться. Для їх риба. Так вони й рибу не ловлять. Гриби, ягоди теж не собирають. Коротше, кадри вони ще тії. Ось дивіться. Опа. Ось теж біленький. Ще ми тільки 20 метрів піднялися у лісок, а вже скільки грибочків. Ну, в їх якась трошки є своя ця заморочливість якась. Вони люблять чомусь усе загорожувати. Я не знаю, чому так. Ух. Красиво шумить. Зараз ми то її зможемо перескочити, але півгодинки дощу і вже все. Ну, ліс який. Якби камера передавала, але вона цього не передасть. Ну і нічого. Але білі гриби ось покручені кругом. Десь покручені, десь цілі. Тропинки звірячі. Бігають звірі. Це просто для нас незвично, коли ми жили <clears throat> на рівнині і спостерігати за таким явищем природи. А він он стоїть грибок. І все, а вверх лиса скеля. Там уже стрімко-стрімко все вверх. Все, будемо переміщатися на іншу частину і там покажемо деякі чудові кадрики. Все покрито мохом. А як дзвонить дерево. Ух, дзвон який.